Сьогодні спробуємо разом з вами пошити наволочку з рюшами, або, як її ще називають, з вушками. Мені потрібна маленька 40 на 40. На шовчики, плюс на шовчики ще роблю. Так як вона буде з рюшами, вона буде з кусків на запах і 2,42 на 42 куска і запах. І рюша буде. Рюша буде двойна, десь 3,5-4 см. Тому вирізаємо сантиметрів 8, можна трошки менше, щоб була 7 і вийде 3,5, і вона тоді пишніша робиться. Обробляємо зразу дві сторони в запахові і в одному із кусочків. На іншому, який не обробляли край, зразу пришиваємо рюшу. Ось я заготовила вже, щоб було легше, прошила, з'єднала вдвоє. Буду робити складочки десь сантиметр на сантиметр, може трошки більше. І отак поступово, рівномірно, не вимірюю ідеально, роблю все на око. На вуглах нам потрібно зробити по дві складочки або трохи глибші, тому що, щоб вугол був рівненький і не закручувався. Тому робимо на самому вуглі і зразу за вуглом робимо дві глибокі складки.
Тканина не нова, це був підодіяльник раніше. Я його порізала і пошила наволочки з тих частин, які були ціліші. Ось так на самому вуглі роблю глибоку складку, а потім повертаю і знов зразу ж на вуглі роблю ще одну. Допомагаю собі циганською голкою, мені так зручніше, щоб рівненько виложити вугол. І двигаємося далі. Ось так, бачите, як на самому вуглі, щоб воно рівненько викладалось.
Ось така в нас вийшла рюша. Ось так буде вона виглядати. Тепер беремо інший кусок, накладаємо і шиємо як звичайну наволочку. Викладаємо одна частина з рюшею, друга і запах. Перше пришиваємо запах, щоб не путатись. І двигаємося далі. Я обробляю край оверлоком, так швидше і зручніше. Тепер вивертаємо, показую, як викладаємо вуголки, щоб вони були рівненькі і красиві. Ось так викладаємо рівненько квадратиком, держимо пальчиком. І коли вивертаємо, придержуємо, щоб він не розсипався. І тоді у нас виходить ось такий красивий рівний вуголок. Бачите, трохи маленькі зробила складки і чуть-чуть вугол затягує. Ось така вийшла наволочка з вушками, ну, чи з рюшами. Успіхів вам!